Той, хто жив в гуртожитку, знає, який це кайф. Купа друзів, є з ким пива випити, прогулятись, поговорити монотонними вечорами. Але нам, дорослим, уже треба більше особистого простору, хоча б власна квартира. В ідеалі будівля за містом. Якщо ми подивимося на жителів Террарії, побачимо, що вони дорослі, окрім одного – рибалки. І їм треба власна кімната як мінімум. І ми можемо це зробити. В Террарії є механіка будівництва цілих міст. Ну що, ви на каналі SwallowRider? Заставка і поїхали. Що це таке і нахіра воно треба? Для початку розберемося з механіками. По-перше, це щастя персонажів. Якщо вони живуть в улюбленому біомі, поряд з ними немає людей, які їх бісять, вони знижають ціни в своїх магазинах. Сюди вривається механіка пілонів. Якщо розселити персонажів по різним біомам, і один з них щасливий, то в нього можна купити пілон цього біому, поставити і телепортуватись між ними без всяких штрафів. Максимальна кількість, яку можна поставити в світі, це 9 штук, 8 із яких належить конкретному біому і один, який можна поставити де завгодно. І остання механіка, про яку треба сказати, це те, що ти президент цього світу. Якщо NPC спочатку заселяється в любу вільну кімнату, то ти можеш його поселити туди, куди ти хочеш. Пошарившись трішки в інтернеті, послухавши NPC, можна дойти до такої конфігурації міст, кого з ким селити і в якому біомі. Океан. Тут все логічно. Туди треба заселити пірата, рибалку і, щоб їм скучно не було, стиліста. Підозру визиває тільки те, що бородатий одноногий чувак живе разом з дитиною. В моєму випадку там навіть стиліста немає, але ми на це закриємо очі. Джунглі. Тут живе знахар і якогось дива маляр. Як варіант, сюди ще можна заселити тріаду, але вона нам знадобиться в іншому місті. Тріада, до речі, єдиний персонаж, який живе не в своєму улюбленому біомі. В пустелю заселяємо трьох людей – фарбувальника, зброяра та стимпанкера. Чому саме їм подобається жаркий клімат, я не розумію. Єдиний, хто зміг мені пояснити за це – фарбувальник. Каже, фарба висихає набагато швидше. В лісі у нас буде жити хто? Гід. Взагалі він нікуди не уїжджає з цього біому за всю гру. Правда, зненацька помирає перед приходом стіни плоті, але ми не знаємо, із-за чого це відбувається. До нього підселяємо гольфіста, торговця і зоолога. І саме в цьому місті знаходиться мій хаб.
В святих землях разом з казковими довбокониками живе чарівник, тусовщиця, медсестра та трактирщик. В одному із перекладів бачив його ім'я як Шинкар. Звучить капець як страшно. В зимньому біомі, там де холодно, ненавиджу зиму, живе кіборг. Поряд з ним механік, що якби логічно. Це медсестра для кіборга. І тримає їм свічку збирач податків, або, як його ще називають, банкір. У мене тільки одне питання: в кіборга тут масло не застиває, чи він використовує холод для системи охолодження? Для наступного міста на поверхні треба зробити грибницю, що не дуже складно, але займає деякий час. І туди ми заселяємо труфіля і триаду. Триаду сюди заселив чисто для того, щоб працював пілон. І їй тут наче добре. І останнє місто, яке ми можемо збудувати, це підземний бункер. Те, що там живе гоблін з підривником, дуже дивно. А ось кравцю там саме місце. І залишилось ще два персонажа, яких я не знаю, куди селити, та і в мене їх немає. Це Санта-Клаус і принцеса. Ну, Санта-Клауса в пекло можна, та і принцесу туди ж. І на виході ми отримуємо що? Кожен персонаж, окрім триади, живе в своєму улюбленому біомі, що дає знижки. Один тільки гольфіст живе з одним персонажем, якого він ненавидить, і одним, який подобається. Всі останні живуть по сусідству плюс-мінус адекватно. Ну а на цьому з механіками міст якби все. Все останнє — це звичайне будівництво для красоти, більше не для чого. На футажах цього ролику ви бачили мої міста. Прохання, загнобіть мене як будівельника, тому що це моя перша робота. Взагалі я перший раз намагався зробити хоча б щось, що схоже на жиле. А на цьому всім добра, всім бобра, припідняв, обійняв, ще почуємось. Це не попаде в ролик.